Привіт! З вами тридцять два найпоширеніших міфи про SEO. Ми пробували втиснути всі в кругле число, але форма не має головувати над змістом, тож вирішили нічого не викидати. З вами Юля з Marketing Link. Почнемо. SEO працює одразу. Дійсно, якщо враховувати теорію відносності, то земний рік – це як сім тисячних секунди, як спалах фотоапарата порівняно з цілим днем. Тому поставте собі питання, а що таке одразу? Банк видасть кредит одразу, без кредитної історії. Так само і Google. Спочатку потрібно завоювати довіру, привести сайт до ладу. Швидкість завантаження сторінок, контент, структура заголовків, метатеги, мікророзмітка, соціальні підтвердження, зворотні посилання. Зазвичай таке налаштування займає від одного до трьох місяців для невеликого сайту. Це від трьох до шести місяців наповнення контентом, індексація, первинний лінкбілдинг. Тож подумайте, скільки часу та грошей ви готові інвестувати в SEO. З необмеженим бюджетом результати можуть бути відносно одразу. За місяць сайт вирветься в топ. Про початок зростання варто говорити не в перший місяць робіт, а тоді, коли всі технічні правки з Т З будуть закриті і сайт повністю переіндексується. Хороша новина – можна відправити сторінки на ручну індексацію в Search Console. Погана новина – це буде обмежена кількість сторінок. Чим менше сторінок на сайті, тим менше їх можна відправити вручну. Готуйтеся відправляти кожного місяця по чайній ложці. Або побудуйте лінкбілдинг так, щоб сайт індексувався швидко і автоматично. Індексація – це той фактор, на який оптимізатори впливають опосередковано, тому говорити про початок зростання в перший місяць можуть лише шахраї. Тверезо оцінюйте шанси свого сайту. Вам повернуть гроші, якщо сайт не вийде в топ. Люди не люблять повертати гроші, це факт номер один, але за неякісну роботу гроші все ж таки доведеться повернути. І що ви побачите? Що роботи SEO включають безповоротні витрати. Посилання, крауд-маркетинг, контент коштують грошей. Вам не повернуть кошти, які були вже витрачені. Розраховувати можна лише на частину від маржі послуг агенції, але насправді це будуть копійки. Ви витратите більше часу, щоб їх отримати. Найкраща гарантія – це репутація фахівців, кейси, відгуки, досвід на ринку в руках. Але також пам'ятайте про безповоротні витрати і не сподівайтеся на диво.
Чим дорожче SEO, тим краще. По секрету, ми любимо таких клієнтів. SEO, як і хороший піар, завжди безкоштовно, але супер дорого. Пояснюю, класний контент зробить лише ваш співробітник або ви, тому що копірайтер апріорі не так добре розуміється на темі. Те саме справедливо для відео, інфографіки та фото. Тому у фахівця має бути дві метанавички – профільні знання та вміння класно писати, виступати та багато чого іншого. І такий фахівець, ваш співробітник, якраз не коштуватиме нічого додатково для SEO. Так само і з лінкбілдингом. Серйозні профільні видання напишуть про вас безкоштовно, але для того вам потрібно заплатити роками побудови репутації. Усе це частково фантазії, тож так, SEO коштує дорого, так само, як і піар. SEO може бути дешевим. Але насправді це лише означає, що ваш сайт отримає дешеві посилання сумнівних сайтів і нічого більше. Завжди питайте, що включено в послугу і чому ціна нижча, ніж у інших. Найімовірніше, ці посилання орендуються. Якщо ви припините співпрацю з агентством, вони просто їх видалять. І ось ще одна проблема – тексти, створені штучним інтелектом. Сторінки з таким контентом погано ранжуються, особливо на нових сайтах. Іноді вони взагалі не з'являються в пошуку. Дешеве SEO, як дешева риба, погана юшка. Просування за свій рахунок, якщо не виконано K P I. У кращому випадку ваш проект відправлять настоюватися. Цілком можливо, через пару місяців посилання та контент вистрілять, і ви отримаєте обіцяні результати. Чи варто казати, що всі ці місяці вашим проектом ніхто не займатиметься? У гіршому випадку ви отримаєте накручений трафік і навіть не зрозумієте цього. Google Analytics чотири не покаже ботів. Якщо є якісь обіцянки та прив'язки до дат і трафіку, то його можна дешево накрутити. Наприклад, зайти на будь-яку біржу та запустити рекламу з У Т М. І тоді цей трафік практично не відрізнити від органіки. SEO в подарунок. Ох, як ми любимо подарунки! Але давайте будемо реалістами. Всі ці послуги вже включені в вартість якоїсь іншої послуги. Повірте, кінцевий цінник на SEO буде навіть вищим, ніж у тих компаній, які не роблять таких подарунків. Щоб запропонувати вам щось безкоштовно, компанія повинна або сильно накосячити, або співпрацювати з вами кілька років. Наприклад, деякі студії обіцяють два тексти в подарунок, але наступні два виходять за вартістю десяти. Можна провести технічний аудит в подарунок, але його втілення коштуватиме грошей. Можна скласти контент-план в подарунок, але тексти коштуватимуть грошей. Можна навіть стратегію з лінкбілдингу скласти безкоштовно, а далі аналогії продовжте самі.
S E O зробив і забув. Тільки якщо Google більше ніколи не оновлюватиме алгоритми. Але в реальності алгоритми змінюються щонайменше раз на місяць, а дрібні зміни у видачі відбуваються щодня по декілька разів. І це я ще не говорю про персоналізовану видачу. Деякі роботи S E O дійсно можна проводити раз на півроку або рідше. Оновлювати метатеги, допрацьовувати вже розміщений контент або робити технічний аудит. Я не рекомендую робити технічний аудит рідше, ніж на два місяці, навіть для невеликих сайтів. Але Google постійно висуває нові високі вимоги. І взагалі, хіба S E O стосується лише Google? За останній рік з'явилося щонайменше кілька нових платформ. Чим старший домен, тим вище він у пошуку. Дійсно, для Google важливий вік сайту, але цей сайт має жити повноцінним життям постійно, а не чекати весни в режимі гібернації, як ведмідь. Заморожені сайти важко розморозити знову, тому звертайте увагу не лише на вік, але й на інші показники. Купіть дроп з поганою історією, і ви не отримаєте нічого. Чим більше D R, тим краще. Чим більше якісних беклінків, тим краще. Вік – це набутна річ. Немає різниці між текстами ШІ та людськими. Цей міф знаходиться на межі правди та вигадки, адже дійсно іноді сторінки з контентом, створеним штучним інтелектом, успішно потрапляють в індекс, а іноді так само швидко і успішно з нього вилітають. Якщо ваш сайт має високий D R, купу сторінок без контенту від ШІ, і ви трохи розбавите їх текстами від роботів, швидше за все нічого страшного не станеться. Скажу по секрету, ми перевіряли блог самого Google, і там є згенеровані статті. Але якщо ви плануєте створювати повністю контент від ШІ на сайті, то що ж, надішліть нам ваш успішний експеримент, коли він протримається в індексі та принесе стабільний трафік хоча б рік, і ми перезнімемо це відео. Це всі міфи випуску. В описі під відео посилання на наступні. Дякую вам, до зустрічі!